Надії на вето президента не справдилися. Пам'ятаєте, кілька місяців тому я розповідав про відверто шкідливий і небезпечний законопроект, яким у Ужгородському районі Закарпатської області дозволяється без будь-якої згоди власників вилучати землю і нерухомість. Це робилося під егідою, під е, лозунгом розвитку цифрової інфраструктури. Так от, цей механізм прийняття рішень вилучення землі був вкрай непрозорим, свавільним за поданням Закарпатської О Д А і рішенням Кабміну, з непрозорим механізмом відшкодування власникам відповідної вартості цієї нерухомості і незрозумілістю, коли саме вони отримають ці гроші, а найголовніше, без можливості ефективного захисту від цього свавілля у судах. Трошки нагадаю історію проходження цього законопроєкту. Свого часу Верховна Рада його проголосувала, він потрапив на підпис президенту, але президент наклав цілком очікувано на нього вето. Вето якраз і критикувалося оці положення, про які я розповідав. Шляхом відвертих маніпуляцій з регламентом Верховної Ради, а інколи навіть повного ігнорування його вимог, все-таки профільний земельний комітет і керівництво Верховної Ради знову винесли цей законопроект на розгляд Верховної Ради, повністю проігнорувавши пропозиції президента, тобто вето президента. Трошки вони видозмінили формулювання, але ідея залишилася абсолютно та сама. І це було винесено на голосування Верховної Ради. Верховна Рада знову це, цю ганьбу підтримала і знову було направлено на підпис президента. Очікувалося, що президент буде послідовним і не дасть цьому законопроекту стати законом. Тим більше, що він лежав в Офісі президента близько п'яти місяців. Але, на превеликий жаль, ця надія згасла днями, і президент все-таки підписав відповідний законопроект, і тепер він стане законом. В умовах війни критична інфраструктура справді дуже важлива. Але ми, як суспільство, не можемо дозволити, щоб під прикриттям правильних і корисних тем проштовхувалися, протягувалися нові схеми для дерибану землі, для розпорядження землею без чітких правил і прозорих процедур.